31 грудня напередодні Нового року російські окупанти в своєрідній, цинічній та підступній манері обстріляли приватний сектор корабельного району Миколаєва. Прямо на цьому місці сталося влучання російської ракети, що призвело до руйнування майже половини кварталу, а також є інформація про постраждалих серед місцевих жителів. Цей тихий та доглянутий спальний мікрорайон у Корабельному вже не вперше зазнає ворожих обстрілів. ОСБ-плити на вікнах доводять, російські окупанти вже намагалися забрати у місцевих спокій. В останній день року ніхто й подумати не міг, що рашисти поцілять ракетою прямо у двори кількох приватних домогосподарств. Лариса, власниця будинку, який розташований біля епіцентру вибуху, пригадує, того дня разом з чоловіком готувала святкову вечерю. Близько другої години дня вирішила піти до сусідки.
Чи каже, йди. А сам домивав посуд, перетирав. Потім був вільний час, він, як завжди, любив в нашій спальні лягти, подивитися в інтернеті, подивитися телебачення. А я пішла до сусідки. І в цей момент два таких міцних взрива, і тут на нас все сипеться. Сипеться через дві хати на мене вікна їхні, гіпсокартон, все летить. В одну хвилину не стало вікон у людей. Я так стою і думаю, боже, а що ж у мене робиться вдома? Я вибігла, тільки бігу, дивлюся, тут нема урвище, там, де наша спальня, велика пробоїна від зриву. В спальні над нашою я зрозуміла, що щось скоїлося з чоловіком. Я забігаю у ворота, і він лежить уже на виході, калітка відкрита, і він лежить весь окровавлений, все лице в крові, все тіло, одяг, все в крові, але при тямі.
Ларисиного чоловіка у тяжкому стані швидко госпіталізували у лікарню.
Прооперували 3 години. От, і сказали, що народився в рубашці, тому що аби пошкодила артерію, ну, вену заділо і артерію десь черканула, ну не так вже кажемо. От, дуже була велика кровопотеря. От, зараз він уже при тямі, але говорить, дуже-дуже все болить.
У самому дворі господарів нічого не вціліло. Руйнувань зазнали і інші будинки на кількох вулицях. Нині тут вже третій день поспіль працюють комунальники. Вони допомагають місцевим ліквідовувати наслідки ворожої атаки.
З 1 січня ми на місці організовуємо видачу будівельних матеріалів, і наші робітники допомагають людям зашивки вікон, ну, по дахам допомагають. Работает вышка, предприятие ХУМС предоставило. Вот. С нами также работает коммунальное предприятие «Бриз», которое предоставило своих работников для работы на крышах.
До робіт залучили до 15 працівників комунальних служб та співробітників 10-го взводу гірничо-рятувального загону. Працівники адміністрації корабельного району видають людям необхідні будівельні матеріали.
На данном переулке около 30 домов пострадало, на соседней Улице Волкова еще порядка, наверное, 15 домов. Вот, всем нуждающимся мы выдали материалы. ОСБ-плиты, гвозди, тенты на крыше, все мы выдаем. Работу по окнам мы, в принципе, уже заканчиваем. Остались пару домов доделать. То есть сегодня будет закончено. По крышам будет, ну, я думаю, до конца недели уже результат будет. По крайней мере, временно тентами будет закрыто все.
Допомагають власникам постраждалих домогосподарств і чимало волонтерів, а також небайдужі миколаївці. Представники Товариства Червоного Хреста забезпечують людей продуктовими наборами та необхідними технічними матеріалами.
Ми приїхали роздавати будівельні набори, також продуктові набори та гігієнічні набори постраждалим. Будівельні набори в нас надає Датський Червоний Хрест, продуктові набори Федерації Червоного Хреста України, ну і також гігієна, теж Міжнародний комітет. Тут зараз працюють і спеціалісти з надання допомоги, і загін швидкого реагування. На сьогодні ми видали 20 наборів будівельних. У мене є список, там 35 адрес. Це, на жаль, не всі. Іншим буду телефонувати, щоб приходили, записувались та отримували.
Загалом внаслідок ракетного обстрілу Миколаєва 31 грудня вщент зруйновано два будинки, пошкоджено три освітні заклади та житлові будівлі. Також через влучання снаряду в гаражний кооператив в іншій частині району сталася пожежа, яку оперативно ліквідували працівники ДСНС. Пошкоджень зазнали близько 20 гаражів. У результаті російської атаки семеро миколаївців зазнали поранень. Пізніше очільник області Віталій Кім повідомив, що ворог обстріляв Миколаїв ракетами «Іскандер». Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.